Вимірювання температури тіла. У переважній більшості температуру тіла вимірюють ртутним, так званим максимальним термометром у пахвовій ямці. Чисті термометри зберігають у спеціальних футлярах або у скляних банках, на дно яких для запобігання пошкодження термометрів кладеться вата. Зараз викладач перевіряє на дотик температуру чола. Цей метод дуже неточний і часто обманливий. Акуратно протирають пахвову ділянку від поту чистим рушником. Перед тим, як ставити термометр, необхідно переконатися у відсутності запального процесу в пахвовій ділянці, що може спричинити хибні результати завищеної температури. Струшують ртуть термометра до найнижчих показників, ставлять термометр так, щоб кінець ртутного резервуара знаходився в центрі вершини пахвової ямки. Плече притискають до бокової поверхні тулуба. Вимірюють температуру тіла звичайним термометром в пахвовій ділянці впродовж десяти хвилин. У здорових осіб температура тіла в пахвовій ділянці становить тридцять шість — тридцять шість і дев'ять десятих градусів Цельсія. Мінімум добової температури припадає на період від третьої до шостої години, максимум від сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Використані термометри кладуть в антисептичний розчин. Дуже неточним, лише орієнтовним, але швидким є вимірювання температури тіла за допомогою особливих плівок із термозалежними мікрокристалами. Якщо ж є гарячка, то на плівці з'являється буква F, що означає фебріс – гарячка. У випадку нормальної температури тіла на плівці з'являється зображення букви N, тобто норма. Можна вимірювати температуру тіла в роті. При цьому ртутний кінець термометра кладуть під язик або за щоку. Термометри з вузьким капіляром для ртуті достатньо тримати в роті для вимірювання температури п'ять хвилин. Можуть використовуватися і електронні термометри з цифровою індикацією. У маленьких дітей або у хворих із розладами свідомості температуру можна вимірювати в прямій кишці. Термометр струшують, змазують вазеліном. Обережно вводять термометр на п'ять хвилин у пряму кишку на глибину два-три сантиметри. Після цього термометр виймають, використовуючи серветку. Температура в ротовій порожнині у здорових осіб становить тридцять шість і п'ять десятих — тридцять сім і чотири десятих градуса Цельсія. У прямій кишці тридцять сім — тридцять сім і сім десятих градуса Цельсія. Використаний термометр занурюють у дезінфікуючий розчин.
За хворими із гарячкою залежить від стадії гарячки. На стадії підвищення температури тіла характерні блідість шкіри, холодні кінцівки, хворого знобить, трусить від холоду. У цей період хворого необхідно тепло вкрити, дати гаряче пиття, покласти грілки до ніг. На стадії утримування високої температури тіла у хворого рум'янець шкіри, гарячі кінцівки й чоло, тахіпноє, тахікардія, буває марення. У цей період необхідне індивідуальне спостереження для запобігання неадекватних поступків, а також, звичайно, виконання лікарських призначень. На стадії зниження гарячки спостерігається потіння. У разі критичного зниження температури бувають розлади гемодинаміки. Догляд за такими хворими полягає у вчасному переодяганні хворого в суху білизну. Необхідно інформувати лікаря про стан гемодинаміки.